Катю Литкіну із Нововолинська, котру рідня і правоохоронці розшукували ще від 1 серпня, знайшли мертву. Тіло Каті виявив батько на териконі третьої шахти. До ранку територію охороняли поліціянти. Потім на місці працювали експерти. Упродовж дня наші журналісти тримали зв'язок із працівниками міськвідділу поліції, проте коментарів правоохоронці досі не дають, аби не нашкодити слідству. Тож наша знімальна група вирушила на місце знахідки. Терикон третьої шахти зовсім поруч із будинком бабусі Катерини, де вона мешкала упродовж останніх півроку. Тут натрапили на друзів Катіного хлопця. По дорозі ті розповіли, що мама Каті, будучи у відчаї і вже не сподіваючись на пошуки поліції, пішла до ворожки. Та вказала на місце, де шукати дівчину, і назвала навіть імена двох хлопців, котрі поглумилися над нею. Тож батько одразу вирушив на пошуки. Недовго місце довелося шукати і нам. Виражений трупний сморід швидко привів туди, де лежало тіло Каті. Вочевидь, померла давно. До слова, хлопці, яких ми зустріли на териконі, також розповіли деякі подробиці історії. Виявляється, колишній хлопець Каті, Максим, за кордон виїхав не одразу на ранок, як повідомлялося раніше, а за кілька днів. Насправді він переховувався, а неправдиву інформацію правоохоронцям і рідним надав брат утікача Назар, котрий теж мешкає неподалік терикону третьої шахти. Поліція інформації не спростовує і не підтверджує. Кажуть, проводять експертизу. І за її результатами буде зрозуміло, як померла дівчина. Нагадаємо, з дому Катерина Литкіна вийшла на 5 хвилин на зустріч із колишнім хлопцем, аби віддати малюнки й диски. Після того й зникла. Хлопець подався за кордон, замівши за собою сліди, видалив сторінку в соцмережі, так само безслідно зникло й листування дівчини. Тому батьки вважали, що доньку викрали. Телеканал СТН продовжує очікувати на коментарі поліції та стежити за розвитком історії. Рідним і близьким Катерини Литкіної співчуваємо.